Там дали, дали.
В Івано-Франківському обласному Т Ц К та С П повідомили, що прибрали блокпост, але запевнили, що військовослужбовці Т Ц К будуть і надалі перевіряти документи у тих, хто прибуває до селища.
Блокпост у Ворохті прибраний, але військовослужбовці Т Ц К будуть і надалі перевіряти документи приїжджаючих осіб. Нам не зрозуміло, проти чого протестують місцеві жителі, проти своїх же односельчан, які воюють зараз і захищають нашу країну, проти сотень тисяч чоловіків, які ризикують життям і воюють за нашу державу. Можливо, місцеві протестують взагалі проти України. Ці питання риторичні.
За їхніми словами, працівник Т Ц К, на якого напали саме місцеві, воював на фронті і був поранений.
Жителі Ворохти почали конфлікт, напали на військовослужбовця Т Ц К та побили його машину. Даний військовослужбовець був поранений та воював за подібних осіб. Така подяка, у нас іде війна, і всі чоловіки на фронті або у відпустці з фронту. От ті, що у відпустці, можуть спокійно приїхати і відпочити, ніхто їх не чіпає. Колись у Ворохті місцеві жителі йшли в підпілля, щоб воювати з совєтами. Зараз місцеві жителі виступають проти своєї держави і захищають ухилянтів. Сором.
п'ятого липня у поліції Івано-Франківської області повідомили, що відкрили кримінальне провадження за хуліганство і перешкоджання законній діяльності Збройних сил України.
Інцидент трапився четвертого липня близько опівдня в селищі Ворохта. Група осіб зухвало та грубо порушували громадянський порядок, вчинили конфлікт з військовослужбовцями Верховинського Р Т Ц К та С П, які на той момент виконували свої службові обов'язки. сорокасемирічному військовослужбовцю завдали тілесних ушкоджень та пошкодили автомобіль. Правоохоронці, що прибули на місце події, провели роз'яснювальну роботу з місцевими мешканцями. Конфлікт вдалося оперативно припинити. Надалі поліцейські опитали потерпілих, встановили свідків конфлікту, вилучили відео з камер спостереження та пошкоджений транспортний засіб. Потерпілого доставили в лікувальний заклад.
А що ви думаєте про конфлікт між місцевими та представниками Т Ц К у Ворохті? Та кому вірити більше? Напишіть нам у коментарях.